Всім привіт! Це відеогляд на акумуляторний пилосмок для авто. До комплекту входить інструкція англійською мовою з картинками, ось такий гнучкий шланг та дві насадки, одна з яких може виступати в ролі конектора. Також маємо кабель живлення від прикурювача, звичайний зарядний кабель і щіточку для очищення. А ось ці дві насадки можемо одягати безпосередньо на сам пилосмок. Виглядають ніби однаково, але вужчу ми приєднуємо до пилосмока, а в ширшу вставляємо одну з цих насадок. Тепер поглянемо на пилосмок. Важить він всього п'ятсот вісімдесят грам, позаду є вхід для зарядного кабелю та кабелю для роботи від прикурювача. Завдовжки він тридцять вісім сантиметрів, а його ширина по центру складає всього десять. Ось ці дві насадки можемо одягати напряму, але якщо бажаємо подовжити конструкцію, скористаємося шлангом і з конектором. Вужчу сторону ми приєднуємо до пилосмока, а на ширшу одягаємо будь-яку з цих двох насадок. Аби увімкнути, потрібно буде зняти наліпку та запобіжник у верхній частині. Пилосмок вимкнений, коли кнопка знаходиться по центру. Якщо ж ми рухаємо її догори, то він працює від акумулятора. А якщо ж направляємо донизу, то працює від прикурювача. Для того, щоб його розібрати, натискаємо на дану кнопку. Фільтр виймається з пилозбірника. Але коли будете вставляти його назад, потрібно попасти в ці от виямки трикутничками, які у нас позначені на пилозбірнику. Якщо ж ви не попадете, тоді не зможете скласти назад пилосмок. Спочатку вставляємо нижню частину і притискаємо, аби почути звук клацання. Якщо ж ви його не чуєте, значить криво поставили фільтр. Решітка з фільтра знімається. За необхідності можете її прочистити, і коли будете вставляти назад, також потрібно дотиснути, аби почути звук клацання. А ось як чудово працює ліхтарик. Довжина шлангу двадцять вісім сантиметрів, щіточки тринадцять, а зарядного кабелю аж дев'яносто п'ять сантиметрів. Тепер перевіримо кабель для роботи від прикурювача. Один метр уже є. А ось і другий метр, продовжуємо далі.
Є вже три метри. Ось уже четвертий. Тож у нас вийшло чотири метри дев'яносто сантиметрів, але якщо вимірювати разом із цими краєчками, виходить рівно п'ять метрів. Під час заряджання світиться індикатор червоного кольору. По завершенню через три з половиною години світиться індикатор зеленого кольору. Тепер спробуємо, як працює від прикурювача. Для цього підключаємо та тиснемо кнопку донизу. Тож працює так само добре, як і від акумулятора. Скористаємося шлангом для прибирання в тяжкодосяжне місце. По завершенню роботи розкладаємо пилосмок натиском на кнопку, дістаємо фільтр, прочищаємо пилозбірник щіточкою, також можемо зняти решітку з самого фільтра і прочистити її.